Літо тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року запам'яталося для Києва звіринецькою трагедією. Е, На військових складах е, відбувся вибух, і він був такої сили, що здригнув абсолютно все місто. Е, Було знищено великий житловий район, цей вибух забрав м, життя багатьох людей. Е, Ця катастрофа такого роду найбільша за всю історію Києва, і сьогодні я розкажу вам про неї е, детальніше. Але будьте обережні, якщо ви зараз чутливі до фото з вибухами. Історія Звіринця як такої місцевості за містом почалася ще е, з часів Київської Русі, коли князі облюбували собі такий мальовничий куточок за містом для відпочинку і полювання. Е, З тих пір саме тому ця місцевість і має назву Звіринець. У дев'ятнадцятому столітті в зв'язку із загрозою наполеонівської навали було зведено Звіринецьке укріплення як частина нової Печерської фортеці, е, яка, проте, не брала участі в жодній е, війні. Е, Трохи пізніше, вже втративши військове значення, фортеця перетворилася на склад боєприпасів, а її е, еспланада почала хаотично забудовуватися. На території колишньої фортеці з'явилися приватні маєтки, школи, гімназії та там інші заклади, які потрібні для того, щоб людям було комфортно жити. Е, Цей район був такий віддалений, тихий, зелений, і тут проживало на початку ХХ століття приблизно від восьми до десяти тисяч осіб. І він різко контрастував із таким галасливим центром Києва, зберігаючи таку віддаленість і спокій. Печальний червневий ранок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в принципі, спочатку нічим не відрізнявся від всіх інших. Але близько дев'ятої ранку кияни помітили незвичне явище, в місто злет-, е, в небо злетіли освітлювальні ракети. А місцеві жителі Звіринця подумали, що це обстріл більшовиків, тому що насправді ще досить свіжа була пам'ять про нещодавні січневі події, коли якраз, м, е, кияни з-, пам'ятали добре, як місто зазнавало великих обстрілів більшовицьких військ, і вони, не усвідомлюючи справжнього масштабу тої трагедії, яка насувається, е, за звичкою вже почали шукати собі такий сховок в льохах, в підвалах своїх будинків. Близько десятої години ранку Звіринець сколихнув, е, страшний вибух. Близько двох мільйонів, е, боєприпасів на артилерійських складах почали детонувати один за одним. Ті, хто шукали, е, укриття в своїх підвалах будинків, на жаль, стали їх заручниками, а всі інші намагалися на поверхні знайти собі якийсь порятунок, але, на жаль, щільна і безладна, е, забудова району погіршувала їх становище.
Вибух був такої сили, що він зрівняв з землею і військове містечко, і приватні будинки, церкви, і навіть трохи пошкодив Дубицький монастир. Над містом згущується чорний дим, що закриває сонце над всією частиною центральної міста. Град шрапнелі і уламків снаря-, від снарядів обрушується на Печерськ. Близько двохсот людей загинули і біля тисячі отримали поранення. Але, зважаючи на масштаб цих вибухів, існує думка, що жертв могло бути сильно більше. Вибухова хвиля відчувалася далеко за межами епіцентру, бо аж в центрі Києва, на Хрещатику, Інститутській, Фундуклеївській і інших вулицях в багатьох будинках повилітали вікна. Навіть на значній відстані від епіцентру в Київському університеті ударна хвиля була настільки потужною, що двері і вікна не витримали, їх просто вирвало з петель. Звісно, що всім вже було після цього не до занять, студенти і викладачі вибігли на вулицю і якось розгублено намагалися зрозуміти, що ж відбувається. Колишній маєток генерал-губернатора в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році був також домом для Павла Скоропадського, який там і працював, і жив, і знаходилося це все на вулиці Шовковичній, і навіть там відчули, що в місті щось коїться. Коли я підійшов до дверей, пролунав другий вибух. Двері з тріском відчинилися і вдарили мене в голову. Я відійшов до їдальні та зустрів полковника Аркаса. У чому справа? Питаю. Не знаю, ваша ясновельможність. У цей час вибухи почали повторюватися зі страшною силою, і все це перейшло в якесь ревіння. За спогадами Дмитра Донцова, було усього п'ятнадцять сильних вибухів. Скло в бюро з вікон, які виходили на Хрещатик, все вилетіло. Мене секретарів ледь не збили з ніг, коли ми підійшли до вікон визирнути на вулицю, засіяну товченим склом. Тут і там лежали, мабуть, збиті з ніг повітрям люди, всі з бюра кинулися на підлогу та й до підвалів, де й просиділи півгодини. В місті почалася справжня паніка, люди кинулися тікати з Києва, різні установи, крамниці і так далі терміново припиняли роботу. Трамвай в межах міста припинив теж працювати, але працювали приміські лінії, люди поїхали до Боярки, Святошина, Пущі-Водиці, інших навколишніх селищ. А вокзали і сьомого, і восьмого червня, також там був ажіотаж, потяги з міста йшли переповнені. До речі, зовсім поруч на Лисій горі також були військові склади, але, на щастя, встигли професійно відпрацювати і надати допомогу тамтешній обслузі, щоб зробити все і запобігти ще й вибухам на цих складах і погіршити обстановку в місті. Щойно над Звіринцем з'явився перший дим, відразу ж туди виїхала пожежна команда, влада кинула максимальні сили туди на допомогу. Це були і пожежники, і поліція, і військові, і чиновники цивільні різного рангу. Всі розуміли, що трапилося щось дуже серйозне.
Пожежники з палацової частини прибули ну ледь не моментально. Вони отримали сигнал і е, дзвінок на телефон, і сигнал з каланчі майже одночасно. Дуже швидко до них приєдналися пожежники з інших частин міста. Подзвонили також до інструкторської школи старшин. Тут зараз військовий ліцей імені Богуна. Курсанти прибули разом з пожежниками першими, ну, тому що вони були дуже поруч до місця перших вибухів. І отут, як гримне, якраз оцей перший найпотужніший вибух, звісно, що серед рятувальників, на жаль, з'явилися перші жертви, е, і стало, в принципі, зрозуміло, що гасити вогонь буде дуже складно, тому що почалися нові наступні вибухи в інших льохах, і це запустило таку от реакцію. Е, Військові оточили цю територію, щоб хоча б спробувати запобігти поширенню вогню і захистити людей від цієї небезпечної території зараз. І начальник Генштабу, звісно, що відразу ж дає наказ максимально задіяти армію для допомоги. В першу чергу, звичайно ж, військових техніків зібрали з бронечастин, людей із саперів, із залізничників, і кого тільки могли знайти, майже тисяча людей вирушили на місце катастрофи. Щойно вщух е, перший шок, відразу ж всі кинулися допомагати постраждалим. Міністерство охорони здоров'я об'єдналося з Червоним Хрестом, е, щоб надавати допомогу якомога швидше, вже об одинадцятій годині, тобто за годинку буквально. На Звіринці вже працювали спеціальні медичні загони, а в школі старшин розгорнули медичний пункт. До третьої години дня таких загонів, які працювали на міс-, на містах, вже стало двадцять п'ять, а і постійно відкривали нові пункти перев'язки, тому що постраждалих було дуже багато. В лікарнях міста підготували, в різних лікарнях підготували загалом десь півтори тисячі ліжок для тих, хто буде поступати, і, власне, людей евакуйовували, перевозили, ну, абсолютно всім, що було, все, що потрапляло під руку, і це карети швидкої допомоги, це і машини Червоного Хреста, це і просто якісь машини, які були у власності установ міста, каретами, візками, абсолютно все, що бачили, все для, використовували для евакуації людей. О першій годині дня на місце катастрофи прибув гетьман Скоропадський разом з прем'єр-міністром Лизогубом, і він був вражений тією картиною, що він бачив. Він як військовий міг ще краще оцінити, що загалом тут відбувається, і тому одразу ж видав наказ на те, щоб уряд виділив на допомогу постраждалим п'ятсот тисяч карбованців. Пожежу вдалося загасити аж тільки через два дні, восьмого червня. Зруйновані будинки, обгорілі дерева, деякі повиривало прямо з корінням. Всюди уламки снарядів, час від часу лунають нові вибухи. Просто на вулицях знаходили безліч жертв, безліч людей, що загинули тут Одразу виживші мешканці Звіринця блукали ось тим згарищем і намагалися знайти когось зі своїх рідних, а все місто заполонили біженці, тому що одномоментно десять тисяч людей приблизно залишилися без даху над головою, без речей своїх, без грошей, без нічого. Все просто в один момент. І насправді їм кинулися допомагати всі як один. Об'єдналися і міська, і державна влада, і різні установи організації по місту, просто люди з приватної ініціативи. Всі намагалися знайти спосіб, як допомогти цим людям, де можна продуктивно прикласти свої зусилля. Це там пункти харчування, одяг, тимчасові притулки і так далі. Кошти, просто матеріальну допомогу цим людям збирали абсолютно всім миром, несли гроші, ну, здається, ледь не всі, і багато установ їх якраз приймали для того, щоб потім акумулювати і надати допомогу. Першим запрацював комітет допомоги жертв катастрофи, який очолив сам гетьман, безліч підприємств, спілка вчителів українців, Червоний Хрест, Українбанк, єврейська і польська громади. Далеко це не повний список е, тих, хто надавав фінансову допомогу постраждалим. З їжею теж довго не тягнули, організували безліч пунктів тимчасового харчування, ну ледь не одразу. Біля школи старшин, Видубицького монастиря і на Теличці розмістили похідні кухні. Продукти роздавали біля Києво-Печерської лаври, на Печерському базарі, в їдальні контрактового будинку на Подолі та в інших містах. А кооперативи «Життя» і «Міський споживач» відкрили магазини, де продукти продавалися дешевше, ніж загалом на ринку. Багато людей залишилися без житла і без альтернатив, де вони можуть а, переночувати хоч якийсь час, тому з цим теж відразу спробували допомогти. Військове міністерство відвело для цього школу старшин та Олексіївську інженерну школу. Міська влада організувала збірний пункт на території Олексіївського саду, там деяким людям вдалося знайти своїх рідних. А в контрактовому будинку, в гімназіях та комерційному інституті, зараз це Національний педагогічний університет, там розмістили ще сумарно п'ятсот людей. Міська дума теж не залишилася осторонь, вони створили свій комітет допомоги жертвам катастрофи. І там не тільки збирали гроші, а ще й допомагали людям евакуюватися з міста, допомагали отримати страхові виплати і надавали юридичні консультації. За закликом цього комітету і урядовці, і робітники, і працівники різних установ по місту надали свій одноденний заробіток, перерахували на допомогу людям, які постраждали на Звіринці. Артисти, насправді, теж не залишилися осторонь, загалом люди культури, вони давали вистави, якісь концерти, щоб там зібрати теж кошти для постраждалих. Київські театри, клуби і газети організували збори коштів, давали вечори і спектаклі, читали лекції на користь потерпілих. Щоб вшанувати пам'ять загиблих, вирішили влаштувати гідний похорон. Церемонія почалася одинадцятого червня близько другої години дня, і участь взяли всі, звісно, що родичі загиблих, гетьман, урядовці, державні, члени міської думи, військові чи посли іноземних держав, а також представники австро-угорської і німецької армій. Жаль, що історія з тим звіринецьким вибухом все ще продовжувала нагадувати про себе ще потім довгий час. І в першу чергу тому, що доступ до місця катастрофи в людей був. Звісно, що тут і також приходили діти погратися, не розуміючи всієї небезпеки від таких ігор. Буквально за десять днів після катастрофи двоє хлопців знайшли там снаряд, вирішили, що буде весело, але він вибухнув, і один хлопець від цього е, загинув. І такі випадки потім ще з часом повторювалися. Тому е, вирішили, що, по-перше, е, трохи посилять заходи безпеки на місці цієї катастрофи, по-друге, уважніше будуть перевіряти ті склади, які вціліли і в місті залишалися, тому що пам'ятаємо, що йшла ще Перша світова війна на той момент. Ем, і також закликали активно е, здавати людей боєприпаси, ті, що залишалися в них вдома, а таке бувало, і це масова історія. Е, і в, в тому числі ще також міська дума, вона планувала скорочувати штат пожежників, але поки що вирішили, що цього теж не робити. До речі, як ще один із наслідків цих вибухів, про нього мало говорять, але була зруйнована частина київської каналізації. На Звіринці там поруч був один із фільтрів великих, і шостого червня він був зруйнований, і всі нечистоти з нього потрапили прямо до Дніпра. Звісно, що майже одразу почали розслідування причин того, що сталося. Чотири установи взялися за цю справу, це і німецьке командування, і українська військова влада, і прокуратура, навіть міліцію підключила. За офіційною версією, врешті прийшли до висновку, що причиною стала недбалість, тому що, по-перше, на самих складах не дотримувалися належних заходів безпеки, це в першу чергу, але також згадуємо про дітей, які крали зі складів вибухові речовини, гралися ними, і також у багатьох дорослих поруч з цими складами, також вдома лежало багато боєприпасів звідти. І коли Звіринець запалав в той день, ось ці підпільні домашні склади теж, очевидно, що почали вибухати, додаючи свій вклад в загальну картину руйнувань. Проте, насправді, звісно, що одразу після публікації офіційних висновків з'явилися безліч альтернативних версій, дуже багато людей все ще були впевнені в тому, що е, причиною були більшовики, але хтось також звинувачував і таємну військову польську організацію, яка працювала на замовлення Антанти. Але ну все ж офіційна версія була, е, схилялася більше до того, що це хоч і це, що це було сталося не спеціально, не на замовлення якихось інших держав, це просто така от недбалість. На жаль, таке дійсно могло статися.
Дякую, що подивилися зі мною це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, що я також не сильно зачепила якось ваші почуття, тому що деякі фотографії з вибухами і загалом інформація могла бути дещо чутливою, але і такі сторінки історії міста також а, варто знати. Якщо вам було цікаво, якщо ви дізналися щось нове з цього відео, то поставте, будь ласка, йому лайк, щоб система розуміла, що його варто просувати, що воно е, цікаве і важливе. Також поділіться ним з друзями, якщо вважаєте це за потрібне, і напишіть якийсь коментар, що, наприклад, ви знали взагалі про ці події, або чи, можливо, ви дізналися щось нове е, з, до цієї інформації, з того, що ще раніше не чули. А також нагадую, що ми маємо допомагати і нашим військовим зараз, це дуже важливо. В першу чергу ми допомагаємо нашим військовим, донатимо їм, підтримуємо їх хто як може. Це важливо робити регулярно і постійно. А навіть якщо у вас будуть невеликі донати, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят гривень, але регулярні на ті збори, яким ви довіряєте, це все одно дуже-дуже важливо. І якщо у вас після підтримки наших військових, після цих донатів ще залишиться бажання підтримати цей канал фінансово, ви можете це зробити або разовим донатом, або оформивши підписку, і тоді ви будете отримувати доступ до відео раніше, ніж всі інші підписники, а також мою безмежну вдячність за це. Дякую вам ще раз за увагу і до наступних відео.